Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільні світлодіодні стрічки. Це якісний і стильний додатковий аксесуар для вашого автомобіля. Вони дуже прості у використанні та дають змогу швидко та легко створити унікальний стиль вашого автомобіля. Вони не тільки надають йому оригінального вигляду, а й забезпечують додаткову безпеку в темний час доби. Дані автомобільні світлодіодні стрічки – це красивий, ефектний і функціональний аксесуар, який допоможе зробити ваш автомобіль більш яскравим та виразним. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну лампу для фар. Вона оснащена світлодіодами, які забезпечують яскраве та чітке світло, що не сліпить водіїв, які рухаються по зустрічній смузі. Встановлення лампи на фари не потребує додаткових налаштувань і займає всього кілька хвилин, що робить її привабливою для водіїв будь-яких рівнів кваліфікації. Лампа підходить для більшості типів автомобілів. Це не тільки зручний та безпечний елемент техніки, а й стильний аксесуар, який додасть вашому автомобілю ефектного зовнішнього вигляду. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний зчитувач кодів несправностей автомобіля. Це універсальний OBD2 сканер, який дає змогу швидко та легко проводити діагностику автомобілів різних марок та моделей. Цей сканер зчитує коди помилок і надає детальну інформацію про проблеми, які можуть виникнути в системах автомобіля. Він легко під'єднується до OBD2 порту і може використовуватися як для діагностики двигуна, так і для діагностики інших систем авто. Він має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дає змогу швидко та легко проводити діагностику. За допомогою цього зчитувача ви можете своєчасно визначити проблеми з автомобілем і вжити необхідних заходів для їх усунення.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільний діагностичний сканер. Це інструмент, призначений для діагностики та моніторингу різних систем автомобіля. За допомогою цього сканера ви зможете швидко та легко визначити проблеми в системах автомобіля. Він має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та підтримує безліч функцій, включно з читанням та очищенням кодів помилок. Він сумісний з більшістю моделей автомобілів. Даний автомобільний діагностичний сканер є надійним та зручним інструментом для діагностики та обслуговування автомобілів. Пропонуємо до вашої уваги лампи в салон автомобіля. Це набір світлодіодних ламп, які призначені для поліпшення освітлення в салоні авто. Вони вирізняються яскравим та м'яким світлом, створюючи комфортну атмосферу та роблячи салон більш затишним. Набір складається з декількох ламп, які можна легко встановити в стандартні роз'єми в авто. Він ідеально підходить для автомобіля, який не має достатнього освітлення в салоні, а також для тих, хто хоче створити затишну та комфортну атмосферу. Він легкий у використанні та економічний в експлуатації.